Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами виконуємо комплекс ранкової зарядки для шиї, рук і тулуба. Розпочинаємо з вихідного положення, ноги нарізно, руки на поясі і виконуємо нахил голови вперед і назад. 6 разів. Відчуваємо, що в нас тягнеться шия. Наступна вправа. Повороти голови в праву сторону і в ліву сторону. 6 разів. Наступна вправа. Колові оберти голови в праву сторону і в ліву сторону. 4 рази. Так, і остання вправа. Повороти голови 2 поворота в праву сторону і 2 поворота в ліву сторону. 4 рази. Так, далі. Ручки перед собою і виконуємо відведення ліктів назад, а потім прямих рук назад. Виконуємо цю вправу 4 рази. Так, далі ми розімнемо пальчики, ручки в замочку і виконуємо вперед, назад, вгору, вниз 4 рази. Далі хвилючку, 10 секунд. Ці вправи ефективні для тих, хто грає в волейбол, а також різні ігри з м'ячем. Так, далі. Руки вперед, права рука вгорі, ліва внизу, зміна положення рук 8 разів.
Дихання вільне. Руки в сторону. І далі виконуємо ножиці. Спочатку ліва рука вгорі, права внизу. Потім зміна положення. Права вгорі, ліва внизу. 8 разів. Тягнуться плечі. Наступна вправа. Руки попереду. Колові оберти рук. 10 вперед, 10 назад. І в швидшому темпі. Наступна вправа. Руки на поясі, ноги нарізно. Нахил тулуба вперед, назад, вправо, вліво. 4 рази. Наступна вправа. Права рука вгорі. Нахили 2 в праву сторону. Потім 2 нахили в ліву сторону. 4 рази. Далі. Руки перед собою. Виконуємо повороти. 2 повороти в праву сторону, 2 повороти в ліву сторону. Теж 4 рази. Далі широка стійка. Руки на поясі. Далі руки в замок. І тягнемося до лівої ноги, до середини, до правої ноги. Далі руки на поясі і тягнемо спинку назад. Виконуємо 4 рази.
Далі. Руки в сторону. Правою ручкою торкаємося лівої ноги, лівою торкаємося правої. 5 разів. Заключна вправа. Так, на цьому відео ми розібрали з вами вправи для рук, тулуба і шиї. На наступному відео ми з вами виконаємо вправи для ніг. Всім гарного дня. До зустрічі. Бувайте!